Вихованці та працівники Донецького обласного еколого-натуралістичного центру завжди на захисті безпритульних тварин.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ДОЕНЦ став прихистком для тварин та папуг, яких приносили люди, які евакуювалися.
Колектив центру зібрав кошти на лікування безпритульних тварин.
А це приклади, коли вихованці та працівники закладу стали для безпомічних пухнастиків дбайливими господарями.
Тато, дивись, який песик. Давай візьмемо його додому. Я буду кожного дня з ним гуляти, ніколи його не ображу. Будь ласка. Дощ холодний за вікном, люди сплять солодким сном.
ДОЕНЦ займається просвітницькою діяльністю. Для нас проводять уроки доброти, і щороку ми, діти Донеччини, беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Гуманне ставлення до тварин» та виборюємо призові місця.
Тож давайте разом піклуватися про тих, хто не може подбати про себе сам. Допомагаємо тваринам, адже кожен добрий вчинок робить світ світлішим. Вихованці та працівники Донецького обласного еколого-натуралістичного центру вірять: добро завжди перемагає.
Мене покинула людина, я мешкаю в притулку, тут роком, здається, хвилина. Чекаю свого порятунку, мені неймовірно самотньо. Я хочу шматочка ковбаски, хоча би було би достатньо твоєї дружби і ласки. Заб'ється від радощів серце, коли відчиниш ти двері, в очах ти побачиш любові озерце, це буде найкращий критерій. Тож візьми мене з притулку, родину свою мені подаруй. Я хочу щастя, чарівну пигулку, моє життя скоріш врятуй.